Чому я не показую стосунки? Коротше, боюсь конкуренції. Окей, в мене вихідний, але я можу зробити цю задачу.
Наша Таня робот, який ти начальник?
З'їдати своїх колег. Відчувала, що всі мене оцінюють. Планувати відпочинок. Пробувала змінити сферу, перейти в ай ті. Просто темніло в очах. Боже, брала дуже багато проєктів за низький чек. Зараз хочу попрацювати, господи, просто. Я не могла ні їсти, ні спати. Київ дав мені мене, про дохід, про це все. Усім привіт, я вітаю вас на своєму ютуб-каналі, і це відео буде присвячено відповіддю на класні запитання, які ви задавали мені в Інстаграм. Я дуже дякую вам за таку кількість класних, реально класних питань. Я не змогла вибрати самостійно, тому мені обирала питання команда. Більшість я не бачила, які там будуть, тому це все буде онлайн наживо. Я думаю, буде дуже цікаво. Зазвичай до відео я готуюсь, а тут буде все ось так, ну реально в живому форматі. Я вірю, що буде цікаво. Питання будуть на тему бізнесу, роботи, команди, проєктів, мого життя та мого мислення. Тому залишайтесь. Мене звати Таня Стороженко, я експертка соцмереж та інфлюенсерка. Я розвиваю свій блог та будую освітні проєкти в соцмережах. У мене є два навчальних проєкти – курс по ес ем ем та курс по особистому бренду. І сьогодні буду відповідати на питання, які задавали мені в Інстаграм. Дуже цікаво, що певні питання повторювались по декілька разів. Тобто це означає, що вам дійсно цікаві ці теми. Тому давайте будемо розпочинати. До речі, це відео я вирішила зробити на честь десяти тисяч на моєму ютубі. Це цифра, я думала, я її буду робити рік. <laughs> Ось, ну тобто поки що десяти тисяч немає, але я вірю, що на момент виходу цього відео, або от знаєте, що ви допоможете мені завдяки цьому відео зробити ці десять тисяч, я буду вам дуже вдячна, це дійсно для мене дуже-дуже важливо. Тому якщо ви ще на мене не підписані, обов'язково підписуйтесь. І будемо розпочинати. Мій хлопець буде читати мені питання за кадром, і я буду відповідати.
Дивись, Тань, дуже багато було запитань, як поєднувати роботу, стосунки і відпочинок, і при цьому не вигорати.
<laughs> Я думаю, що ти знаєш, що <laughs> у мене немає на це відповіді, тому що я дійсно така людина, яка складно поєднувати, складно тримати баланс. І дуже прикольно, нещодавно слухала подкаст Ані Козаченко. Це, хто не знає, власниця Мілкбару і не тільки. І Аня там розповідає, що насправді вона десь прочитала, чи їй хтось сказав, що неможливо знайти ось цей баланс, і просто тому, що пріоритет з тієї мови, з якої пішло це слово, пріоритет, немає множини, немає такого, як пріоритети. Пріоритет, він завжди один. І тому в певний проміжок свого життя ти працюєш, наприклад, над тим, щоб будувати свою кар'єру, і це є твоїм пріоритетом. В певний проміжок життя ти вже щось побудував і зосереджуєшся на тому, щоб будувати там більше свій відпочинок і так далі. Тобто я вірю, що завжди у нас є ось цей один пріоритет в певний проміжок, наприклад, на період запуску я роблю більше акцент на роботу, потім я намагаюся робити більше акцент на себе і так далі.
Я думаю, головний секрет в тому, щоб собі все планувати. Ну, тобто, тому що якщо я собі не запланую відпочинок, я просто завалю себе роботою і на цьому все закінчиться. Прям реально я от хочу зараз вписувати відпочинок у свій графік, вписувати собі час, коли я читаю, вписувати собі навчання своє, а не лише вписувати робочі справи. Тому що якщо ти вписуєш лише робочі справи, тоді так в тебе весь календар буде забитий роботою. Мені здається, прям це дуже важливо. От для балансу в календарі постійно планувати не лише роботу, а також планувати відпочинок. І відноситись до відпочинку так само відповідально, як до роботи. Тому що, знаєте, я, от, наприклад, з поваги до клієнта, я робочі зустрічі в більшості випадку не переношу. А з неповаги до себе я часто свої вихідні забираю в себе. Тобто я часто така, ой, ну окей, в мене вихідний, але я можу зробити цю задачу. Окей, в мене вихідний, але я можу познімати YouTube в суботу. Це, до речі, про сьогоднішній день. Але от мені здається, от дуже важливо все ж таки поважати свій відпочинок так само, як ти поважаєш роботу.
Тань, дуже багато питань про вигорання, як з ним боротися, як тримати себе у ресурсі і чи воно у тебе було.
Воно, <laughs> воно у мене було, і ти це знаєш.
Розкажи щось про це.
В мене було дуже сильне вигорання. Вигорання от настільки, я настільки не хотіла робити те, що мені зазвичай, в принципі, подобається. Я ось так відкривала вікно, і просто мені хотілося кричати в те вікно від втоми, від а, нелюбові, до, від, ну, від втоми, це не нелюбов. Я тоді думала, що мені потрібно змінити свою сферу і так далі. І я пробувала змінити сферу, перейти в ай ті, і, пам'ятаю, пішла в ай ті з думкою, боже, нащо мені це ай ті, я так люблю ес ем ем. Так, треба, здається, повертатись в ес ем ем і боротись краще зі своїм вигоранням. На мою думку, з вигоранням найважливіше – це дати собі час, дати собі час на відпочинок, на відновлення свого ресурсу. Це раз. По-друге, дуже важливо проаналізувати, чому воно, в принципі, в тебе сталося, і проаналізувати, що ти можеш зробити, щоб твоя сфера покращилась. Ну, тобто, як ти можеш покращити ту ситуацію, яка в тебе є сьогодні, що ти можеш зробити для того, щоб почуватись кращим, чому в тебе це вигорання сталося в принципі. Тобто проаналізувати, що це все почалось. У моєму випадку це почалось через той факт, що я брала дуже багато проєктів за низький чек. І у моєму випадку рішенням було створювати свою команду, підвищувати чек, брати меншу кількість проєктів, але за більший чек і бороти свого внутрішнього самозванця. Вам потрібно знайти свою причину цього вигорання і бороти в першу чергу цю причину. Ну і, звісно, потурбуватись про себе і дати собі час на відпочинок.
Дякую.
Дякую.
Дякую за відповідь.
Що там далі?
Далі дуже, дуже, дуже багато питань про стосунки. Як ви познайомились з хлопцем? Як давно разом? Чи є в тебе взагалі стосунки? І кризи у відносинах? Як ви їх проходили?
Ну, я думаю, про кризи у відносинах, не знаю, можна зняти якесь окреме відео. Але так, я у стосунках за кадром. Там, до речі, що здається, я бачила, точно було питання, чи тебе підтримує твій хлопець, щось таке. Так от, підтримує. Як ви бачите, сидить зі мною, записує в суботу відео <laughs> і озвучує мені питання. Я тобі дуже за це вдячна. Взагалі, так, я в стосунках. Ми з моїм хлопцем разом вже десять років, буде десять років, майже десять. Мені здається, наші стосунки побудовані на дуже сильній турботі один про одного, і я це дуже-дуже ціную.
Я також це дуже ціную. <laughs>
<laughs> А що там було питання, чи є, чи я в стосунках, да? Просто насправді мене часто запитують, і мені здається, навіть тут також було питання, ну десь, я там, просто їх там дуже багато питань, і не я відбирала питання. Там було питання, типу, чому я не показую стосунки? Є в мене відповідь на це. Я постійно з телефоном, я постійно все знімаю. Я знімаю свої думки, я знімаю свою роботу, я постійно все знімаю. Коли я приходжу, наприклад, додому, мені дуже хочеться вже не знімати. І певні речі, ну, тобто, можливо, я з цим би ділилась, але через те, що в мене так багато телефону в моєму житті, так багато зйомок. Якщо це в мене неділя без телефону, це саме той день, коли ми найчастіше проводимо там з тобою часу разом, мені от реально хочеться не знімати. Я дуже багато всього знімаю, і часом хочеться вже, ну, не знімати. А ти що думаєш?
Я думаю, що ти не показуєш мене в сторіс і у своєму блозі, бо ти переживаєш, що я можу вкрасти твою аудиторію.
Угу.
Перетягну її на себе,
<laughs> Коротше, боюсь конкуренції, да?
боїшся конкуренції.
Ну, можливо. Можливо, можливо. Ну, нічого, можемо з тобою якось записати якийсь, не знаю, спільний подкаст. Напишіть, якщо хотіли б. Подивимось, хто в кого перетягне аудиторію. <laughs>
Зараз буде три питання за переїзд в Київ. Як ти наважилась на переїзд в Київ? Якби ти була одна, не була в стосунках, чи так само б ти наважилась переїхати до Києва?
Угу.
І е, наскільки ти виросла в доході перед тим, як переїхати в Київ?
Ну, тут цікаво, тому що якби я була, по-перше, одна, я, напевно, б ніколи не поїхала в Чернівці. Я одразу поступала в університет в Києві, тому що я поступила в Чернівці в першу чергу, ну, не в першу, але, ну як, в першу, <laughs> це не єдина причина, але я поступила в Чернівці, щоб бути поруч з тобою. Якби тебе не було, то я б одразу поступила в Київ і переїжджати, напевно, мені, ну, напевно, не потрібно було би. Київ завжди був моєю ціллю, був моєю мрією. Я, знаєте, дивилася це Київ вдень і вночі. Будь ласка, якщо хтось ще це дивився, <laughs> напишіть, що я не одна, ну там трошки крінж, але я це дивилась. І я ось це мріяла, що це буду я, що це я буду в цьому Києві, що я буду досягати, що я буду підкорювати вершини, що я буду любити цей Київ, Київ буде любити мене, хотілося бути в столиці, хотілося бути в центрі уваги. Я, в принципі, дуже амбіційна людина, тому, відповідно, мені хотілося також бути в найбільш амбіційному місті нашої країни, це Київ. Тому я завжди знала, що я переїду в Київ, це було просто для мене питання часу. Я думаю, так, я би переїхала, просто, звісно, разом приїжджати це, ну, значно легше, там, з подругою, з хлопцем, я думаю, це вирішує.
І питання про дохід, так, Київ значно повпливав на мій дохід. Київ, я вважаю, взагалі, він дав мені дуже сильний буст в блогінгу. Дуже. Я просто впевнена, що якби я не приїхала в Київ, то, можливо, навіть я навіть би не вела блог або вела б це значно повільніше. В Чернівцях все одно це маленьке місто. Я відчувала там якогось більше, не те щоб засудження, але я відчувала, що всі мене оцінюють. В Києві, насправді, він трошки знімає з тебе такі кордони, він тобі показує, що є дуже багато можливостей, показує тобі дуже багато класних, успішних людей. Київ дав мені мене ту в блозі і ту в житті, якою я є. Він дав мені можливість повірити в себе, він показав мені масштаб, він мені сказав: Тань, ти також можеш бути про масштаб. Він мені показав іншу сторону медалі, ну, тобто він мені показав інших людей, він мені показав підлих людей, він мені показав людей, які не щирі. Це також допомогло мені сформуватись, показати мені, якою я не хочу бути і якою я не буду. Київ – це любов, Київ – це душа, Київ – це серце, це столиця, столиця мого серця.
Три речі або якості, без яких ти не була б собою.
Боже, я не знаю, мені треба подумати, я зараз зависну. Краще б я готувалась до цих відео. <laughs> Перше, це, напевно, щирість. Я дуже ціную щирих і добрих людей. Я вважаю це однією з найсильніших цінностей, в принципі. Людей, які бажають добра, людей, які хочуть нести добро і хочуть нести щирість, чесність. Я це в собі бачу, відчуваю і дуже ціную в собі і в інших людях. Друге, напевно, стиль. Я дуже люблю стиль. І стиль – це я не про одяг. Я завжди кажу, що стиль – це про mindset. Я люблю стильні проекти, я люблю стильних людей. Я в стиль поміщаю... Тобто для мене, наприклад, просто красиво – це не про стиль. Стиль для мене – це завжди про глибину. Стиль для мене – це завжди про самовираження. Я обожнюю от людей, які заходять, знаєте, в кімнату і своєю харизмою, впевненістю от заповняють весь простір. Для мене це про стиль. Я люблю, коли так, я люблю, коли є енергія, я люблю, коли мені цікаво, я люблю, коли люди себе класно відчувають, вміють себе круто подавати. Ось в це, ось це я закладаю в слово стиль. Мені б хотілося вірити, що це також мені притаманно. А що ще? Я не знаю, підкажи. Давай третій пункт про мене.
За, за якості?
Угу.
Ну, якби за речі, то це, напевно, що? Телефон, павербанк і піджак. Чомусь постійно тебе поєдную з піджаком.
Телефон, павербанк, піджак, окей.
У нас їх просто в шафі тисячу штук різних на кожен день.
<laughs> Окей, окей.
Одні, од, одні лише піджаки.
А якщо якість? Мені здається, мотивація. От мені хочеться сказати це слово, мені здається, я така людина, яка постійно всіх на щось мотивує, ось це надихати, Мені це подобається, я відчуваю цю силу в собі. Мені здається, це взагалі якась одна з моїх місій – мотивувати, надихати людей на щось краще, сильніше, крутіше. Тому нехай буде так. Не знаю, не готувалася до цієї відповіді, можливо, відповіла б краще, якби подумала довше. Давай наступне.
Наступне питання: як ви підтримуєте такі класні стосунки з Альоною, по факту будучи конкурентами? І ще було одне питання про дружбу. Що для тебе дружба?
Класне питання. Альона, хто не знає, це моя подруга, і так, вона також веде блог. У нас насправді різні теми, тому я не вважаю, що ми прям конкуренти. Ну, тобто я постійно знаходжусь в колі оточення людей, які займаються тією ж справою, що і я. Відповідно, мої друзі часто займаються також блогінгом, соцмережами і так далі. Як я до цього відношусь? Чесно, абсолютно з великою підтримкою. Чи це складно? Насправді складно <laughs> сказати, чи це складно. Я думаю, дуже залежить від того, як вчиняє та чи інша людина. У мене просто було два кейси. Був кейс, коли ми з подругою займалися однією справою, і це дуже погано закінчилось, просто тому що ми не вміли говорити. Ну, тобто, наприклад, про запуск курсу такого, як у мене, я, наприклад, дізналась від своєї подруги, не від подруги, а з її сторіс. Ну, тобто, ось такі речі, вони дійсно там впливали, так, на якісь сприйняття. Ми не вміли нормально поговорити і так далі. Ну, тобто, знаєте, мені здається, що дружбу псує не конкуренція, а те, як ви про це говорите і як ви взагалі обговорюєте ті чи інші моменти, чи ви їх замовчуєте і так далі. У мене є дуже багато подруг, які також роблять запуски, також займаються соцмережами, і я їх підтримую. Я навпаки, ми, знаєте, ми можемо обговорити якісь болючі теми одна одної, і я пишу, типу, блін, ти там такий запуск робиш, а я просто сижу така втомлена, як, звідки в тебе стільки енергії? А вона мені каже, та ну ти що, я тут також місяць тому сиділа, думала, звідки в тебе енергії на ці запуск. Ми там обмінялися своїми болями, і нам стало легше. Так само з Альоною ми, наприклад, щиро дуже підтримуємо один одну, і мені лише в кайф підтримати її, її продукти. Я впевнена, що в кожного з нас своя подача, в кожного свої цінності. І, знаєте, спочатку купують в мене, потім купують в неї, потім навпаки. Ну, тобто, і це окей, і це прекрасно. Більше того, зараз, відколи я почала вести YouTube, після мене вже дуже багато людей, також моїх колег, почали вести свій YouTube. І мене там питають, як ти до цього відносишся? Я сижу, думаю, боже, будь ласка, друзі, колеги, заходьте на YouTube, це прекрасно. Будемо привчати аудиторію до того, що треба дивитись YouTube, будемо давати класний контент на україномовному просторі. Це ж прекрасно. Ви подивитесь мене, ви зайдете в YouTube, наприклад, щоб подивитись когось з моїх колег, будете мати час, бажання дивитись ще YouTube, і потім ще подивитись ще моє відео. Це прекрасно, це чудово. Тому я, в принципі, за класну, здорову конкуренцію, коли ви підтримуєте один одного, це чудово. Я проти того, щоб з'їдати своїх колег. Ось це, знаєте, ось ненавиджу. Боже, як я це не люблю, мені це так низько виглядає, коли оце починають знімати сторіс і такі: Всі роблять так, а я роблю ще краще. Або дивіться, всі запускаються з вебінарами, а я запущусь без вебінара. Або всі, дивіться, роблять це, а я зроблю так. Я прихильник того, щоб просувати свої продукти на тому, що вони класні, на тому, що вони цікаві, на тому, що вони якісні, а не на тому, що я от применшую своїх конкурентів, показую, що я крутіша за конкурентів. Ось таке не люблю, до речі, дуже сильно. Тому так. І що для мене дружба? Також питання звучало. Для мене дружба, в першу чергу, це коли ви можете порадіти один за одного. Тому що, знаєте, є ось ця думка, бо дружба – це той, хто підтримує тебе в біді. Кайф, чудово, правда. Але дружба – це також про людину, яка порадіє щиро за тебе, коли в тебе все класно. От тому питання конкуренції дуже відносне. Я радію, коли виходить не лише в мене, а в моїх подруг, друзів. Це прекрасно.
Тань, зараз буде е, дуже болюче питання для тебе. <laughs> Який у вас графік <laughs> Який у вас графік дня і скільки годин в день ви працюєте?
Давай, відповідай. <laughs>
Наша Таня працює двадцять чотири на сім, вона робот, переривається тільки на їжу і на сон. Чесно, їде, працює, йде в душ, працює. Навіть працює, коли їсть. Напевно, що паузи на їжу це я вже перегнув, тому що в цей час вона також працює. Тільки на сон. І то, можливо, коли спить, то їй сняться сни про роботу.
Це правда, <laughs> мені дійсно сняться часто сни про роботу. Друзі, я тут дійсно не, не ідеалізуйте мене, будь ласка, я дійсно дуже багато працюю, я над цим хочу працювати. Це не ок, я також зараз хочу попрацювати, господи, просто над своїм відпочинком. Дуже хочу, тому що класний графік, ну тобто це поки що взагалі не моя історія. Я коли до цього дійду, обов'язково цим похвалюсь. Нещодавно я була закинула в сторіс свій план на день. І мені дуже багато людей написало: Таня, а де тут про поїсти? Де ти їси в цьому графіку? І я тоді так, ну, ніби така, о Боже, так, мені це написали, дійсно погано, треба наступний раз подбати щоб, про те, щоб вставити їжу в той календар. І в той день мені стало дуже-дуже сильно погано, дуже. Я вперше за дуже довгий час відмінила робочі зустрічі, просто бо я не могла нічого зробити. Ми поїхали з подругами в Макдональдс, а потім ми поїхали додому спати. Я себе дуже погано почувала, мені просто темніло в очах від якоїсь перевтоми. І це прям був такий для мене дзвіночок. Я дійсно подивилась знову на свій графік, подивилась на ці коментарі людей, які пишуть мені і турбуються про мене: Таня, поїж. І я дійсно, ну, коротше, я хочу над цим попрацювати. Це не ок, я не хочу пропагувати трудоголізм, я не хочу пропагувати ненормальний графік, я хочу бути тим інфлюенсером, який подає гарний приклад, тому я попрацюю над своїм графіком і обов'язково поділюсь з вами своїми успіхами.
Може, запустимо флешмоб, де люди будуть писати «Таня, поїж».
<laughs> І це буде мотивувати тебе на відпочинок.
Я думаю, що я сама маю мотивувати себе на відпочинок. Я в першу чергу повинна про себе подбати. Але дякую вам, що пишете, дякую, що турбуєтесь, ви котики.
Відпочивай більше.
Дякую.
Так, наступне питання про терапію і коли ти вирішила на неї вперше піти.
Ну, вперше я задумалася над тим, що мені це потрібно після конфлікту зі своєю подругою. Мені це було дуже складно давалось. Я прям пам'ятаю, я не могла ні їсти, ні спати. Я дуже така, ну я реально однолюб, в мене мало людей, яких я люблю на сто відсотків, в мене мало людей, яких я підпускаю близько. Я думаю, це помітно по тому, що ми з моїм хлопцем разом десять років. <laughs> Ну, тобто я, якщо вже я віддаюсь комусь, я там на сто відсотків. І тому мені це було дуже складно, і мені треба було це пережити, мені треба було, щоб мені хтось допоміг. Так я потрапила в терапію. Після цього я вже виявила в собі ще багато різних проблем, <laughs> втягнулась у вирішення цих проблем, затягнула мене, коротше. Потім мені перестало це подобатись, тому що я зрозуміла, що після психолога я часто виходжу дуже завантажена. Я виходжу після психолога завантажена своїми проблемами, постійно багато плачу, я втомилась від цього. І я відкрила для себе коучинг, і мені це подобається значно більше, тому що психологія – це більше про минуле, ну так як я зрозуміла. Коучинг – це більше про теперішнє і майбутнє. І от прям в коучингу я прям бачу себе. Я кожного дня отримую інсайти, у мене там цілі нотатки списані. Ви думаєте, чому на моєму каналі з'явився розділ з саморозвитком, самокопанням, мисленням? Мені це дійсно дуже цікаво. Прям дуже. Мені навіть цікаво вести ось такі відеозаписи, як зараз. Цікаво, що буде зі мною там через рік, через два, як я буду мислити, як я буду дивитися на усі свої відповіді сьогодні. Дуже цікаво. Тому ось якось так.
Тут ще насправді дуже багато різних запитань, але у нас вже темніє. <laughs> Кадр темніє.
Да, друзі, це взагалі катастрофа, дуже темніє і реально надіюсь вам, що там взагалі щось видно.
Останнє питання, воно буде сформовано з десятка різних, різних, різних. Дійсно, дуже часто люди це питали. Я так коротко тобі сформую. Як ти знаходиш людей в команду, які мають бути критерії, який має бути вайб, який ти начальник? <laughs> Як, як ти, як ти, як ти ставиш?
Керівник.
Ну, писали начальник, я так і озвучую. Який ти керівник? Взагалі, як з тобою працювати, як до тебе потрапити, що для цього треба мати?
Враховуючи, що ти сказав начальник, я тебе перебила на керівник, то мені здається, мене вже можна хейтити як якусь токсичну людину.
От тому, хто написав комент, який ти начальник, ви, напевно, що не, не потрапите. <laughs>
Ні, насправді нічого поганого в помилках немає. Це зараз не по темі відповіді, але я просто пам'ятаю, коли я працювала в ес ем ем, і я дуже така, ну, уважна, і я рідко помиляюсь. Я дуже себе караю за помилки, ну, тобто це для мене такий вже якийсь з коучем буду своїм розбиратись. Але коли мені вказували на мої помилки і прям мене вичитували як дівчинку, то мене це прям Ну, я таке ненавиджу. Кожен має право на помилку, і в нас в команді, якщо хтось помиляється, я ніколи не буду вичитувати людину за помилки. Я скоріше потурбуюсь про неї, чому так сталося. Ну, тому що в нас в команді всі класні дуже, дуже. Я пишаюсь своєю командою. Ну, я завжди буду за свою команду. Я завжди, звісно, на боці клієнта також, ну, тобто, але я дуже ціную свою команду. Це в мене дівчата в команді, ну, це скарби. Дівчата, я знаю, що ви будете це дивитись. Ви найкращі люди в світі. Я дуже щаслива, що ви приєднались до нашої команди і допомагаєте мені створювати класні проекти. Наші проекти я створюю зі своєю партнеркою. До речі, я також хотіла якось записати з нею відео, якщо вам цікаво. Так ось, і ми з моєю партнеркою, ми дуже, ну, ми правда різні. Вона більш така розсудлива, чітка, я більш навпаки емоційна. Мені здається, це разом дає якийсь класний мікс, і ми якось разом, знаєте, створюємо якийсь класний образ керівника, який може поєднувати в собі і те, і інше, і хорошого, і такого, ну, не злого поліцейського, а такого, як це сказати, справедливого часом. Але я команду свою дуже люблю. Найголовніше, ми розділяємо одні цінності. У нас в цінностях це якісний, класний продукт, задоволений клієнт. І ми цим горимо. Ми створюємо круті реально речі, і ми можемо створювати якісь неймовірні події. Умовно, там івент, який ми робили на триста людей в Києві, ми вигадали зробити за тиждень, і за тиждень ми це все зробили. І я пам'ятаю, як я стою на сцені, там говорю слова і дивлюсь в зал, і бачу, як мої дівчата, вони просто сидять такі з захопленням. Одна з нашої команди плаче, ну сльози просто. І я просто розумію, боже, це воно. Мене оточують прекрасні люди, ми створюємо неймовірні проекти. Мені здається, дуже важливо цінувати людей, які поруч біля тебе. Я сама б точно робила класні проекти, але я сама б точно не могла б зробити настільки круті проекти, як, як ми робимо. Тому я дуже цьому тішусь, що вдається об'єднувати класних людей. Якщо підсумувати, що для мене важливо, це цінність створювати класний продукт, це ініціативність. Ну, знаєте, не робота шостої від шостої, пішов і, і до побачення, а от бажання дійсно зробити проект ще крутішим і от віддавати якусь ініціативу в цю роботу. А третє, що основне, це насправді професіоналізм. Я також це дуже ціную. Я ціную, коли людина вміє робити те, що вона робить. Я ціную дійсно круті навички, і я дуже щаслива, що мене оточують таланти і мене оточують прекрасні люди. Да? Будемо закінчувати?
Так.
Так, друзі, вже дуже темно. Мені здається, мій перфекціоніст просто, коли подивиться на відео і побачить ось ці е, зірочки від того, що якість зіпсувалась, буде сильно плакати всередині, але ми того перфекціоніста затопчемо, да? Не дамо йому виграти цю битву, <laughs> випустимо це відео. Будь ласка, нагадую, що мені дуже важлива ваша підтримка. Тут, до речі, там ще стільки питань, мені здається, реально сотні. Тому скажіть, якщо вам сподобається формат, я буду ще записувати, буду ще відповідати. Можливо, на наступний раз підготуюсь з відповідями, щоб не було, ну, бо щоб відповіді, да, були, рубрику зробити питання-відповідь.
Рубрику, рубрику таку зробимо.
Якщо потрібно, то пишіть, ми зробимо. І, можливо, варто підготуватися з відповідями, щоб питання були більш об'ємними, відповіді були більш об'ємними. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи треба продовжувати. Обов'язково, обов'язково підписуйтесь на канал, дуже хочу свої...
Це я хотів в кінці сказати.
Га?
Це я хотів сказати в кінці.
Ти хотів сказати?
Так.
Скажи, Зазулька.
І обов'язково всі підписуйтесь на канал Тані Стороженко. Не забувайте ставити лайкоси і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.
Дякую, я надіюсь, твоя магія допоможе моєму відео злетіти в рекомендації. Так, друзі, було приємно з вами поспілкуватись. Хочу поспілкуватися з вами ще, тому пишіть, будь ласка, що вам сподобалось це відео, <laughs> щоб я мала змогу ще поговорити з вами, бо там такі класні питання. І багато там різних провокативних про дохід, про це все. Я думала, що буду на них сьогодні відповідати, а бачите, стемніло. Що зробимо? Так, все, до зустрічі. Дякую вам за перегляд. Дивіться інші мої відео в мене на каналі також. І в інстаграм також підписуйтесь. Все. <laughs>